Тема уроку – робота з табличними даними, табличний процесор. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, як додають таблицю до слайда чи текстового документа. З'ясуємо, яку програму використовують для опрацювання даних в таблицях. Розглянемо основні об'єкти вікна табличного процесора Microsoft Office Excel. Розв'яжіть задачку. У кошику 3 яблука. Як поділити їх між трьома дітьми так, щоб одне яблуко залишилося в кошику? Одне яблуко потрібно віддати разом із кошиком. Розгадаємо ребус. На малюнку шабля. Закреслимо літеру Ш і замінимо її на літеру Т. Закреслимо останню літеру. На другому малюнку синиця. Закреслимо три перші літери. Отримали слово таблиця. Інформаційні моделі часто описують за допомогою таблиць. Наприклад, таблиця ілюструє інформаційну модель погоди першої декади січня 2020 року в деякому населеному пункті. Щоб додати таблицю до текстового документа в редакторі Microsoft Office Word, на стрічці вкладки «Вставлення» обирають інструмент «Таблиця» і позначають, скільки рядків і стовпців складатимуть цю таблицю. Для опрацювання даних в таблицях існують спеціальні програми. Робоче поле таких програм є власне електронною таблицею, у яких стовпці названі літерами латинського алфавіту, а рядки пронумеровані числами. Така таблиця займає все робоче поле та може складатись із великої кількості рядків і стовпців. Прикладом такої програми є Microsoft Office Excel. Пригадай, з яких об'єктів складається вікно текстового редактора Microsoft Office Word і за аналогією назви об'єкти вікна Microsoft Office Excel, які позначені на малюнку числами. Рядок заголовку, вкладки меню, стрічка, смуга прокручування, робоча область. На перетині рядків і стовпців таблиці Microsoft Office Excel розташовані клітинки, до яких можна вводити дані. Кожна клітинка має свою адресу.
Наприклад, клітинка, що розташована на перетині рядка 1 і стовпця А, має адресу А1. Під час роботи з електронною таблицею одна із клітинок є виділеною. Навколо виділеної клітинки з'являється рамка, що відрізняється від обрамлення клітинки. Щоб виділити потрібну клітинку, досить клацнути на неї лівою кнопкою миші. Щоб виділити стовпець, клацають на літери, яка його називає. Аналогічно виділяють рядок. Для переміщення в межах електронної таблиці можна використовувати клавіші управління курсором чи виділяти потрібну клітинку клацанням миші. Якщо в робочому полі вікна програми для роботи з таблицями не відображається потрібна клітинка чи інший об'єкт, переглянути їх можна за допомогою горизонтальної або вертикальної смуг прокручування. Виконаємо завдання. В електронній таблиці побудована модель мобільного телефону. Запиши колір клітинок із вказаними адресами. Перша адреса F4. Це означає, що наша клітинка розташована на перетині стовпчика F і рядочка 4. Це буде білий колір H14. На перетині стовпчика H і рядочка 14. Це чорний колір G9. Це червоний колір. Попрацюємо за комп'ютером. Вправа 1. Візерунок. Побудуй інформаційну модель фрагмента візерунка для вишивки за зразком. Вправа 2. Створи подібну таблицю в програмі Microsoft Office Word. Збережи файл з іменем Сонечко. А зараз спробуємо виконати ці завдання. Відкриємо папку «Інформатика». На вільному місці клацнемо правою кнопкою миші, оберемо «Создать лист Microsoft Excel». Записуємо назву нашого файлу «Візерунок». Натискаємо два рази лівою кнопкою миші, відкривається програма Microsoft Excel. В цій програмі будемо створювати модель, запропоновану в першому завданні. Виділимо всю нашу табличку. Для цього натиснемо на кнопку «Виділити все», Натиснемо праву кнопку миші на перший стовпчик і оберемо ширина стовпця. Введемо з клавіатури 3. Натискаємо кнопку ОК. Наші всі стовпчики змінили свій розмір. Давайте збільшимо масштаб, щоб нам було зручніше створювати візерунок. Клацнемо лівою кнопкою миші на комірці Е1. На вкладці «Главное» оберемо колір червоний. Аналогічним чином Е2 також червоного кольору, С3 червоний, Б4 червоний, А5 червоний. Можна продовжувати так по одній комірці зафарбовувати всі останні клітинки нашого візерунку. А можна виділити відразу всі клітинки, які ми хочемо зафарбувати червоним кольором. Для цього виділяю клітинку B6, затискаю клавішу Ctrl і з затиснутою клавішою Ctrl клацаю по всім клітинкам, які в мене повинні бути червоного кольору. Вони в мене зараз виділені сіреньким кольором. І обираю для них заливку червону. Ось так швидко можна виконати заливання кількох клітинок, які розташовані не поруч. А зараз виділимо клітинки чорного кольору. Також виділяю одну клітинку, натискаю клавішу Ctrl, з натиснутою клавішою Ctrl виділяю всі клітинки, які повинні бути зафарбовані чорним кольором. Після того обираю заливку чорну. І мені залишилось ще залити 4 останні клітиночки червоним кольором. Ось такий візерунок у нас отримався. Нам потрібно зберегти нашу роботу. Заходимо в файл і обираємо «Сохранить». Наш файл зберігся в папці «Інформатика». Перше завдання виконано. Закриваємо програму Excel. Друге завдання. Створити подібну таблицю в програмі Microsoft Office Word, зберегти файл з іменем «Сонечко». Давайте порахуємо, скільки стовпчиків і скільки рядочків повинно бути в нашій табличці.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 стовпчиків і 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рядочків. Відкриваємо папку «Інформатика» і в ній нам потрібно створити файл Microsoft Office Word. Для цього натискаємо праву кнопку миші, обираємо команду «Создать», обираємо зі списку документ Microsoft Word. Вводимо з клавіатури назву «Сонечко». Два рази натискаємо ліву кнопку миші для того, щоб відкрити цей файл. Трохи збільшимо масштаб. Щоб вставити таблицю, нам потрібно зайти в меню «Вставка», обираємо «Таблиця», «Вставить таблицю», число стовпчиків 7, число рядочків 6. Натискаємо кнопку ОК. Змінимо ширину та висоту нашої таблиці. Натискаємо лівою кнопкою миші на знак «Виділити всю таблицю», це квадратик зі стрілочками. Обираємо меню «Макет», змінюємо висоту рядочків. З клавіатури пишемо 1, натискаємо Enter. Змінюємо розмір нашого стовпчика. Також 1 і натискаємо Enter. Далі нам потрібно розфарбувати клітинки. Виділяємо з натиснутою лівою кнопкою миші 6 клітинок посередині. Заходимо в меню «Конструктор», обираємо заливку чорного кольору. Далі виділяємо три клітинки з лівого боку, обираємо заливку червоного кольору. Аналогічним чином з правого боку також це червоні клітинки. Виділимо всі клітинки, які потрібно залити чорним кольором, як ми це виконували в середовищі Excel. Для цього виділимо спочатку одну клітинку, натиснемо клавішу Ctrl і будемо її тримати. З натиснутою клавішою Ctrl клацаємо по всіх клітинках, які повинні бути залиті чорним кольором.
І обираємо заливку чорна. Аналогічним чином можна залити всі останні клітиночки червоним кольором. Натискаємо клавішу Ctrl і виділяємо всі клітинки, які нам потрібно виділити червоним кольором. Якщо ви не можете відразу виконати це завдання, заливайте по одній клітинці. Ось ці останні клітинки в мене отримались червоними, зайвими, так? Не потрібно їх було заливати. Давайте їх зробимо знову біленькими. Ось таке сонечко у нас вийшло. Все, завдання виконане. Зберігаємо наш файл. Натискаємо на кнопку «Сохранить». Або можна натиснути «Файл», «Сохранить». Файл зберігся в папці «Інформатика». Закриваємо програму. Ці два файли, візерунок і сонечко, потрібно прикріпити до завдання у Google класі.